Що має бути під захистом? Звісно, наше життя та наша історія. Історія, яку намагаються знищити, живе в архівах. Для збереження її можна оцифрувати. Допомогти в цьому Держархіву взялися американці. Про проєкт з переведення паперових архівних документів в електронний варіант розповідали в обласній військовій адміністрації.
У нас тут є декілька великих проєктів, зокрема, проєкт з американськими партнерами по цифруванні документів генеалогічного характеру, тобто які допомагають досліджувати родовід. Я дуже сподіваюся, що до кінця року або на початку наступного року Державний архів Дніпропетровської області теж підпише угоду з корпорацією Family Research і запустить проєкт масового цифрування документів генеалогічного характеру.
До цієї роботи вже долучилися 20 державних архівів країни. Спільно оцифрувати планують мінімум 100 мільйонів копій паперів. Іноземні організації активно допомагають не тільки спеціальною технікою, а й матеріалами для реставрації. Запрошують вітчизняних фахівців і на спеціальне навчання.
Програмами стажування і іншими видами прямої фінансової допомоги. І ми маємо випадки, коли ваші земляки, мої колеги, скористалися такими грантовими програмами. Для мене важливо також активно залучити спеціалістів, архівістів вашої області до програм стажування, для того, щоб вони переймали міжнародний досвід. У нас зараз дуже багато є різних програм. Одним із найголовніших зараз пріоритетів для архівної галузі є активна цифровізація.
Анатолій Хромов розповів, що через війну запитів до архіву щодо відновлення документів побільшало.
Тому що дуже багато внутрішньо переміщених осіб виїжджали в таких умовах, що вони навіть свої родинні архіви не взяли з собою, навіть особисті документи не взяли з собою. І зараз, коли їм треба поновити певні соціальні права або підтвердити там якісь право власності, інші моменти, то вони очікують від державних архівів на допомогу і на видання відповідних довідок, копій документів, все інше.
Загалом в державних архівах країни зберігається майже 90 мільйонів справ, а це мільярди аркушів. Для повної оцифровізації потрібен час і багато ресурсів, але ми це маємо пройти, додав голова Державної архівної служби України.